Яма, молодець. Спустила пальчик вниз. Аріша.
Я. Г.
Г, Г, А, Га.
Г.
Я.
Ях.
Яга.
Яга.
Яга. Спустили пальчик вниз. Катюша.
Яхта.
Молодець. Пальчик вниз. Юра.
Ма. К.
Ма.
Ма.
Я.
Як. Маяк.
Дуже добре. Перейшли на другий стовпчик. Єва.
Я. Кі. Якір.
Добре, пальчик вниз. Вероніка.
Я. С. Я. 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 Яся.
Яся, добре, пальчик вниз.
У нас на английском.
Аріночка, не слідкуєш вниз. Вниз. Катюш, заважаєш. Давай. О.
О. Р.
Все добре. Давай, яка це літера? Л.
Х.
Л.
Л.
Ли, а це?
Е.
Я.
Я.
Л, я. Як разом буде? Ля.
Ля.
О. Ля.
Оля. Оля.
Оля. Дуже добре. Вниз, Катюша.
Мауя.
Маля.
Майя.
Маля. Молодець. Перейшли на другий, на третій стовпчик, Юра.
Я. Ліна.
Тільки там не лі, а там л, и, л, я, ли.
Лина. Ялина.
Молодець. Вниз пальчик.
Ой.
Я.
Я. Ків. Яків.
Дуже добре. Пальчик вниз, Вероніка.
П. Л. Е. Пле.
Ні-ні-ні. П, Л, Я.
Я.
Пля. Пля.
Прям. Ма. Прямо.
Пляма, так. Аріна. Молодець, Єва. Ой, Веронічка.
С. У. К.
А, а ну, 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 з'єднуй мені с, у.
Су.
Су.
К.
Сук. Сук.
Я.
Не я.
Я.
Ни. Ни. Аріночка, ни.
Н.
Я.
Я.
Ня.
Ня.
Сук.
Су.
Ня.
Ня. Вот.
Сукня. Аріна, повторюємо слово.
Сукня.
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 Угу, молодці. На останній стовпчик всі перейшли пальчиком. Катруся. Вверх. Перше слово. Перше.
Коляда.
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 Молодець. Юра.
Я. Б. Л. У. Ня. Яблуня.
Молодець. Єва.
Мария. Мария.
Дуже добре. Веронічка остання. Ні, там ри я.
Я.
Буря.
Бу. Й.
Буря. Ря.
Я. Я.
Буря.
К. Буяк.
Правильно, буряк.
Это яблоко.